Добрий вечір, шановне товариство. четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Поки погода дозволяє, працюємо трішки в винограднику. Розвозимо органіку. Маємо трошки такого соломистого гною. І в канавку, яка у нас утворилася внаслідок прикопки винограду, закладаємо цей гній. Навесні пригорнемо його і перемотоблочимо. Так як ми ведемо наше виноградарство, наш виноградник тримаємо під чорним паром, треба трошки дати органіки, щоб мали бактерії і якісь черв'ячки поживу в ґрунті, щоб ґрунт був живий. Так що на виноградникові робота є завжди. Ось так воно має бути. Приступаємо, один рядок зробили, приступаємо до слідуючого. І ще раз повторюся, погода дозволяє, земля підтужавіла, хоча і нуль градусів, але можна щось трошки робити. Так що всім вам бажаю міцного здоров'я, наснаги, найшвидшого нам миру і до побачення. Працюємо поки ще день. До побачення.